Дихальна гімнастика відіграє важливу роль в оздоровленні організму. Дихальні вправи сприяють насиченню киснем кожної клітинки організму. Уміння керувати диханням сприяє вмінню керувати собою. Крім того, правильне дихання стимулює роботу серця, головного мозку і нервової системи, позбавляє людину від багатьох хвороб, покращує травлення. Дихальна гімнастика розвиває ще недосконалу дихальну систему дитини, зміцнює сили організму. Тому дуже важливо навчити дошкільників дихати правильно. Але як це правильно? Вдих повинен проводитися через ніс, а видих через рот. При вдиху стежити, щоб плечі не піднімалися, а під час видиху плавно видихати повітря, щоб щоки не роздувалися. Для того, щоб гімнастика стала ще й цікавою для малечі, пропоную з нескладного побутового матеріалу виготовити незвичайний посібник, який принесе не лише користь, а й веселу гру. Для виготовлення такого посібника вам знадобляться поліетиленова рукавичка, картонний стаканчик, трубочка, резинка, двосторонній скотч, пір'їнки, вирізані з червоного паперу, дзьоб та гребінець. Спочатку з допомогою двостороннього скотча приклейте на великий палець гребінець, дзьоб та око. Потім на інші пальці наклейте пір'їнки. Далі треба одягнути рукавичку на стакан та закріпити з допомогою резинки. І наостанок знизу стаканчика зробіть отвір, вставте трубочку. Посібник готовий! Тепер тільки залишається слідкувати, щоб ваша дитина правильно вдихала та видихала повітря. Грайтеся та будьте здорові!